Скільки проживе пенсіонер, за яким доглядають за квартиру? Ось реальна історія. У 1965 році 90-річна Жанна Кальман підписала з адвокатом Франсуа Рафре угоду. Він щомісяця виплачуватиме їй 2500 франків, а після смерті отримає її квартиру. Цей Рафре розраховував на вигідну інвестицію. Тобто квартира мала окупитися йому за 10 років. Але Жанна прожила 32 роки, а Рафре помер у 77, так і не дочекавшись цієї квартири. І ще 2 роки після його смерті виплати продовжувала його вдова. У підсумку адвокатська родина заплатила за квартиру втричі більше її ринкової вартості і нічого на цьому не заробила. В житті бувають невигідні угоди, так сказала Жанна, коли їй було 120 років. Вона прожила до 122 років і стала легендою. А що ви думаєте про такі угоди?